Церква правильна? Найактуальніше запитання в нашому світі. Куча деномінацій, куча церков. Яка ж ця церква правильна? Наш пастор сьогодні так показав, це дуже круто. Він каже, що люди м, дивляться на церкви за, ро, за віком, е, як вона стара, чи яка вона молода. Але пастор каже, це не має ніякого значення, тому що коли Ісус прийшов до євреїв, а вони вже були віруючі дві тисячі років, він прийшов до найвіруючих людей, до найдавнішої церкви і сказав: ви сатаністи, ви діти диявола. Чому він так сказав? Тому що вони не мали слова. Без слова церква Божа не існує. Тому Біблія каже, тільки до Бога можна через Ісуса Христа, через Слово. Якщо Слово є в пріоритеті, церква дотримується цього слова, читає, вивчає, перебуває постійно, то це є церква Божа, і Бог тоді прилягає спасених до церкви. Амінь.